Кабінет міністрів оприлюднив список перших чиновників, усунутих з посад у рамках закону про очищення влади. Це сорок високопосадовців, що були або звільнені, або самі подали у відставку відповідно до люстраційних норм. Ще десятьох звільнять після підпису президента. І далі про роботу люстраційних комітетів та очищення влади на місцях будемо говорити з депутатом Рівненської міськради Олександром Лащуком, якого я вже вітаю у нашій студії. Доброго вам ранку, пане Олександре.
Доброго ранку і гарного вам дня.
Дякую. Як би ви оцінили загалом перші кроки центральної влади щодо самоочищення? Що скажете?
Безумовно, люстрація необхідна, цього чекали цілі покоління українців, і взагалі оця тотальна люстрація, яка очікують від неї в першу чергу прості люди, хочуть е, побачити тих людей, які будуть нести відповідальність за ту розруху, за ті проблеми, котрі є в країні.
Так.
І нехай це і перший крок, але він необхідний, потрібен, і я впевнений, що він буде реалізовуватись. І більше того, громадськість, люди і будуть намагатися контролювати ті люстраційні комітети, люстраційні процеси і якось впливати на це все, і більше того, підсилювати ту люстрацію. І ми цього всі очікуємо.
Ну, щодо ось саме роботи люстраційних комітетів, я продовжу вашу думку, за яким принципом вона може відбуватися і, власне, наскільки активно люди беруть участь у їхньому формуванні?
Зразу після Революції Гідності, після того, як серійний вбивця Янукович втік за кордон, майданівці, котрі повернулися в міста, в райони, відповідно почали такі своєрідні процедури очищення. Самі люди приходили до обласних адміністрацій, знайомилися між собою, причому, що це були представники абсолютно різних і політичних сил, і різних політичних поглядів, і за освітнім, культурним, соціальним статусом. Вони організувались, і у нас був на Рівненщині створений перший люстраційний комітет. До речі, було дуже приємно спостерігати, коли високопосадовці, котрі б ніколи б не звертали увагу на простих людей, там начальники податкової, начальники Служби безпеки України, начальники У М В С, інші такі високопоставлені чини змушені були йти до простих людей, розповідати про свої статки, про свою біографію. Власне, це все давало певну поживу таку для журналістів, тому що випливало дуже багато різних фактів. Відбувалося в суспільстві певне обговорення і, відповідно, приймалися рішення, нехай не, не зовсім легітимні, не правочинні, проте, якщо говорити з громадської точки зору, публічної точки зору, вони, ну, вносили певні, певну таку ясність щодо тих чи інших кандидатур. І вважаю, що ці явища були позитивними, намагалися, до речі, деякі посадовці і впливати на членів люстраційного комітету, створювалися певні групи ті чи інші, які е, орієнтувалися на того чи іншого кандидата, але час, розставлявся на місця, і ем, якихось таких особливих претензій до роботи люстраційного комітету не було.
Ну, а ось а судді, тому що очищення саме суддівського корпусу – це взагалі таке найбільш незріле і водночас дуже складне питання. І ми знову і знову стикаємося з гучними прикладами корупції саме в судах, і що, чого навіть вартий випадок з беркутівцем, з беркутівцем-садовником. Так, чому гальмує суддівська люстрація?
Бачите, це така е, держава в державі, е, коли судді, вони є, мабуть, вершиною того айсбергу, тому що якщо подивитися на їхні статки, як вони живуть, і, і це такий своєрідний навіть закритий клуб, е, куди нікого не пускають з чужих. Е, тому вони намагаються, оця система, брехлива система, що там існує, власне, сама себе захищати. Але люди теж не мовчать, і люди вже теж говорять про суддів, причому дуже відкрито. Судді вже теж так починають звертати увагу і на простих людей, і навіть на люстраційні оці громадські комітети. І впевнений, що знову ж таки прийде певний проміжок часу, і суддівська люстрація все-таки відбудеться. Тим більше, що, знаєте, в суддів є таке явище, вони один на одного збирають різноманітну інформацію, а потім з різноманітною метою використовують. Тому добре було б, щоб судді самі себе з'їли і цю інформацію викидали у зовнішній простір, власне, для громадського обговорення.
Ну ось... Ось і журналісти також збирають дуже багато різної інформації, і зараз з'являється дуже багато журналістських розслідувань, як досі, не дозволю собі це слово, жирують і, власне, продовжують будувати свої палаци. Люди, які були напряму причетні до розкрадання держави за часів ще Януковича. Що тоді з цим робити? Чекати, доки прокуратура назбирає доказів, чи як?
Безумовно, є своєрідна народна люстрація, і якщо розраховувати чисто на прокуратуру, то буде дуже проблемно. Справа в тому, що от навіть подивитися по нашому регіоні, от скільки було різноманітних корупційних справ, скільки екс-опозиція, колишня опозиція, яка вже тепер стала владою, говорила там про відкати, перекати, про проблеми, про розкрадання. І ось вони ж зараз прийшли нібито до влади. І ми бачимо, що ні одної кримінальної справи, ні однієї серйозної посадової особи не притягнуто до відповідальності. І це вже є дуже поганим, тому народ в нас і кидає деяких посадовців в смітники. Е- І особлива роль, до речі, в цьому позитивна роль журналістів, тому що вони викривають е, цю діяльність посадовців.
Пане Олександре, як ви гадаєте, як контролювати владу нинішню і, власне, владу в майбутню, починаючи, можливо, від найнижчих сходинок до найвищих, і коли вже рішення та витрати усіх держустанов та виборних органів будуть прозорими, доступними для людей?
Безумовно, витрати потрібно е, взагалі аналізувати і знову ж таки звертати на це увагу, тому що е, повинні прийти нові якісні люди, нові, по суті, кадри, які зможуть, е, яких буде інше бачення і ситуації, і системи державного управління, і які розставлять все на свої місця. І я вважаю, що громадський контроль буде, і вже так, як було раніше, просто-напросто не залишиться. І це, знову ж таки, є важливим фактором для відродження нашої країни.
Ну, ще таке важливе питання – це що робити з органами місцевого самоврядування на Сході? Адже, знову ж таки, навіть на відвойованих територіях там місцева влада, вона часто лишається такою досить ворожою і антиукраїнською, і не факт, що ця ситуація зміниться і під час після виборів.
Безумовно, що в нас є правоохоронні і контролюючі органи, і вони повинні поставити е, ті, тих посадових осіб місцевих органів, які працюють проти нашої держави, на місце. Вони мають абсолютно всі повноваження, і це потрібно робити просто негайно.
Закон про відкриття джерел фінансування політичних партій, так? Чи не варто би, можливо, було б його застосувати вже на цих виборах, так? І принаймні політичні ті самі проекти, і там політичні кандидати, вони могли б це зробити і добровільно абсолютно, ні?
Абсолютно е, правильна пропозиція. Це потрібно робити, тому що в нас політика – це своєрідний такий закритий клуб, і куди пускають тільки людей, котрі мають значні кошти. Тому треба цю систему знову ж таки ламати, і прийдуть нові люди, котрі, ну, здатні оце, м, зруйнувати ті старі е, такі міхи, такі перешкоди, і вони подарують нам нову Україну і нову владу. І я думаю, що це буде незабаром.
І наостанок, люстрація не торкнулася народних депутатів та кандидатів до парламенту. Як вважаєте, чи не спровокує це нову хвилю так званої народної люстрації?
Власне, список Радикальної партії, він був люстрований народом. Абсолютно е, були зроблені вірні висновки і кроки. Ми оприлюднили всю інформацію про наших кандидатів. І саме головне, дали можливість для людей вивчити і біографії, і взагалі всю інформацію, яка тільки може бути про наших кандидатів. Тому ми все зробили для того, щоб перемогти і щоб мати довіру в українців.
На такій оптимістичній ноті будемо ставити крапку. Дякую вам за розмову, за що завітали до нас.
Дуже вам дякую.